Нам потрібна P P C реклама, тому що там прямий попит. Лід, кваліфікований лід, ка пе, продаж. Прикольно. І це все для того, щоб воронка працювала, а не для того, щоб, ну, просто тому, що я так хочу. І в результаті, як то кажуть, бабка біля розбитого корита розуміє, що це все не працює, і це дає просто колосальні інсайти. Ну, ви навіть не розумієте, наскільки це може бути колосальний інсайт, поки ви цього не зробите. Вітаю, мене звати Олександр, ви на каналі atlant digital, я практикуючий маркетолог, підприємець і власник маркетинг-агенції atlant digital. В цьому блозі своєму я розповідаю про свої інсайти стосовно маркетингу на основі досвіду дев'ятирічного, і плюс розповідаю про те, як я вибудовую агенцію, оцінку ринкової, яка становить один мільйон доларів. Тому сьогодні ми поговоримо про таку важливу цікаву тему для бізнесу, для маркетингу. Це ліди не дорівнює продажі. Поговоримо про те, як впливати на ціну ліда, як впливати на кількість лідів, на продажі і як це все комбінується. Я розбив свою розмову на три блоки. Це причини та що робити, немає лідів або дорого, немає продажів або дорого. Почнемо з причини та що робити. Тут цікава тема, тому що, напевно, я би на ній закінчив, але ще дуже багато є чого розповісти. Чому хотів би закінчити саме на неї в ідеалі? Тому що все будується навколо реальності. Реальності, яку ми собі вибудовуємо всередині нашого розуміння нашої бізнес-моделі, фінансової моделі, того, як побудований бізнес. Чому? На прикладі. От є у мене маркетинг-агенція, і якщо говорити про показники минулого поточного місяця, то показник конверсії минулого місяця, тобто це лютого, це саме з ліда в продаж у нас десять відсотків. Цей місяць два відсотки. І, ну, хтось би мені сказав, що там в мене така конверсія окей, або мені така конверсія погана. І, відповідно, як бачите, конверсія з місяця в місяць, вона може дуже відрізнятися. Але чому я кажу про реальність? Тому що треба реально оцінювати ситуацію, реально розуміти, по-перше, цикл прийняття рішення, ринкові умови, умови поточного там стану бізнесу і так далі, тому подібне. В залежності від того, яка у вас аудиторія, на ці всі там конверсії, показники може впливати дуже багато факторів, які є не підвласним маркетологам або вам в тому числі. Наприклад, це та ж сама зустріч Зеленського і Трампа. Люди з реклами розуміють, про що я говорю, тому що після цієї зустрічі, в принципі, багато де реклама подорожчала в півтора-два рази, десь трошки більше, десь трошки менше, але все одно зміни відбулися кардинальні. Або зміни після нових введень інстаграм-алгоритмів, та, або після змін в Google Ads, коли Performance Max почав працювати просто кардинально погано. Його ми зараз на практично всіх проектах вимикаємо, тому що ну нереально з ним працювати, він просто дає дуже багато шлакового трафіку, який не конвертується. І це все ми не можемо на це вплинути, відповідно, нам треба, звичайно, завжди оцінювати реальність. Те, які ви показники не хотіли би мати, та, а які ви можете мати відносно того, які зараз реальні дані. Для цього треба спілкуватися з колегами, для цього треба спілкуватися з маркетологами, брати консультації, не, скажімо так, не боятися брати консультації від зовнішніх спеціалістів і відноситися до своєї маркетингової команди як до партнерів. Ви допомагаєте їм, вони допомагають вам. Не потрібно вражувати, не потрібно казати і кидатися один на одного звинуваченням про те, що хтось винен в чомусь. Ви працюєте, якщо у вас вибудувалася зручна комунікація, то відповідно ваша задача для того, щоб побудувати, на мою думку, партнерські умови, при... тому що, зрозуміти правильно, команда, а здебільшого маркетинг-агенція, от я кажу про свій досвід, ми не вибудовуємо відносини з клієнтами з точки зору того, що нам потрібно заробити тут і зараз, та, і просто кинути потім клієнта на призволяще. Наша ціль – це вбудовувати довгострокові відносини, при яких і клієнт буде заробляти з нами, і ми, відповідно, ми відповідно будемо залишатися з ними надовго. А, тому це реальність. Розуміти, які ваші реальні показники наразі, конверсія з ліда в кваліфікований лід, конверсія з, ну, по маркетинговим а, термінам це буде там конверсія з ліда в M Q L, Marketing Qualified Lead, з Marketing Qualified Lead в Pre-Qualified, Pre-Qualified в Qualified, ну, Sales Qualified, Pre-Sales Qualified і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли, та, оці всі маркетинг-терміни. Конверсія на кожному з етапів, в залежності від того, скільки у вас є етапів всього в воронці, розуміти, яка у вас конверсія поточна. Далі, це якраз історія про те, що треба все рахувати. Рахувати вашу поточну кількість лідів, поточну кількість трафіку і так далі. І розуміти, де ви реально можете підтягнути. Тому що коли ви кажете своєму маркетинг-відділу про те, що вам потрібно ці, ціну ліда зменшити в три рази, але при цьому у вас а, там відсоток продажів там, з теплого ліда, ну, закриття з кваліфікованого ліда, наприклад, або з теплого ліда а, в, в закриту угоду, там, наприклад, десять відсотків, відповідно, постає питання, може десь тут проблема отут, ну, коїться, та? Тобто там, де не допрацьовують менеджери, де не допрацьовує офер, де він є неринковим просто і так далі. Тому що, ну, скільки б вам лідів не нагнати, ви ж розумієте те, що все одно буде втрачатися десь в іншому місці. Тому це питання до того, що там маркетологи чи продажники погані, та або хтось винен. Це питання до того, що треба все вираховувати, треба розуміти, де є реальні оці цифри, на які ви можете вплинути, а де є те, на що ви не можете вплинути, або вплив на, на це буде для вас коштувати дуже багато ресурсів, і, відповідно, не факт, що це буде в короткостроковому терміні і в довгостроковому в тому числі реально. Ідемо далі. А, Питай і слухай. Це те, що я затронув все до цього. У вас є, скоріше все, люди, з якими ви співпрацюєте, які вам роблять маркетинг, роблять рекламу, або з якими ви консультуєтесь, може ви самі робите рекламу, та ви консультуєтесь, проводите якісь курси і так далі. Питайте, спілкуйтеся з колегами і слухайте найважливіше. Тобто не сприймайте будь-яку інформацію як те, що вам хочуть навішати лапшу на вуха, а про те, що, не знаю, там Марс не там стоїть, там, або Юпітер не там стоїть, відповідно, зараз немає результатів ні в кого. Ні, звичайно ж, треба прислуховуватися до адекватних, розумних аргументів, коли вам не просто скажуть, типу, ну це у вас продажники щось погано працюють, та? А коли вам скажуть, дивіться, от у вас конверсія, давайте порахуємо. Конверсія там з ліда туди, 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 туди. І давай просто подивимося про те, де ми втрачаємо. Можливо, проблема не в лідах, можливо, проблема десь на, на, на наступних етапах. І коли ви додаєте ці дані маркетологам і своєму відділу продажу, і ви всі можете побрейнштормити, посидіти і подивитися на те, де ж це все-таки проблема, тоді це буде дійсно працювати на користь. І не забувайте про консультації маркетологів, не забувайте про те, що купа маркетологів, які можуть відносно недорого давати вам хороші розбори, робити вам консультації. До речі, ви також можете звернутися до мене за консультацією. Наразі консультації, які я проводжу, вони є безкоштовними для підписників каналу, для людей, які звертаються до мене от просто так. Звичайно, що я не можу вам гарантувати, що буду швидко опрацьовувати всі ваші запити, але ви пишіть мені, я з радістю всім буду допомагати, тому що, ви розумієте, канал розвивається, потрібно заохочувати аудиторію ділитися відео і комунікувати з нами. Ідемо далі. Мисли ширше. Про що це говориться? Що коли у вас є певні погані показники відносно того, що ви хочете, треба не зосереджуватися на тому, що у вас є зараз, наприклад, у вас є реклама, у вас вона працює, і ви думаєте тільки в рамках неї, типу, окей, як нам зробити так, щоб реклама стала дешевшою, або як нам зробити так, щоб переписка стала дешевшою, або як нам зробити, щоб переписка з, там, конверсія з переписки стала в, не знаю, в продаж вищою. Мисліть ширше, що це мається на увазі? Якщо у вас є певна кількість рекламних каналів, подумайте про те, а чи можете ви залучити ще якісь рекламні канали, які ви ще не залучали? Можливо, якісь є типи а-ля партизанського маркетингу, тобто вони фактично майже безкоштовні, та, для залучення нових лідів. Або, можливо, є якісь нові інструменти, які ви не аналізували до цього, і вони є перспективними. Або вам команда ваша вказує на те, що дивись, слухай, тобі потрібно допрацьовувати, не знаю, контент-маркетинг, у тебе взагалі продукт, який треба вивчати, спочатку навчати аудиторію цьому продукту, а потім їм продавати. І якщо ви не будете мислити ширше, ви можете повз себе пропустити деякі ключові ідеї, які вам дадуть, ну, просто в десятократні результати порівняно з тими, що у вас є зараз. Це от пункт номер один. Тепер перейдемо до пункту номер два. Ну, я думаю, що це найважливіше з точки зору вас, якщо ви дивитеся як підприємець або маркетолог, те, що цікавіше всього.
А це немає лідів або дорого. Що це? Не те місце. Не те місце, по факту, не той рекламний канал. Рекламний канал, можливо, для вас, ну, просто не підходить реклама в P P C, тому що, наприклад, якщо брати ринок P P C на за кордон, до мене неодноразово приходили клієнти з ай ті-продуктами і кажуть про те, що нам потрібна P P C реклама, тому що там прямий попит. Круто, але якщо подивитись на вартість а, кліка в P P C, там, той самий Сполучені Штати, якщо брати тим паче якісь штати, які є пріоритетними по типу Флорида, а, що там у нас ще, ну там Флорида, Техас, Нью-Йорк і тому подібне, Каліфорнія та Каліфорнія, то ми побачимо, що там ціна за клік може досягати п'ятдесяти доларів. А нам кажуть, типу, так у нас ціль за лід це, ну, максимум сто, сто п'ятдесят, там, двісті доларів. А ти показуєш цифри про те, що там клік коштує п'ятдесят доларів, тобто двадцять п'ять п'ятдесят. Тобто розраховувати на конверсію потрібно навіть при дуже хорошій конверсії, ну, лід буде коштувати доларів п'ятсот. А люди такі беруться за голову і думають про те, що ти говориш, говориш якусь там дурню, та, і йдуть потім до одного маркетолога, потім до таргетолога, туди-сюди. І в результаті, як то кажуть, бабка біля розбитого корита розуміє, що це все не працює. І, ну, але просто, ну, не те місце. Ну, типу, візьміть просто Upwork, візьміть LinkedIn, Outreach, візьміть партнерський маркетинг, візьміть там директ-маркетинг, і, і вам цього буде отак от з головою достатньо. Та? Але люди про це забувають, те, що є трошки інші джерела, і їх можна просто розвивати в інших напрямках. Не забувайте про те, що є багато місць також рекламних. Не треба тільки думати про те, що є Google, є Facebook, Instagram, та? Є Pinterest, є TikTok, є а, також Twitter Ads, є реклама, є нативна реклама, є тізерні мережі, YouTube реклама. Коротше, ну, реклама в блогерів, реклама в телеграм-каналах посіви, Telegram Ads. Ну, настільки багато різних джерел, які ви можете охопити. Ну, єдине, що не потрібно, звичайно, заходити так, просто пиляти кучу грошей, аби воно було, треба виважено до цього підходити, розуміти взагалі, що ви з цим будете робити, для чого ви туди запускаєте рекламу, чому, в чому полягає ваша гіпотеза, чому там знаходиться ваша аудиторія, чому там цій аудиторії може бути цікавий ваш офер. Ідемо далі. Не той офер. На мою, мені, на мою думку, це номер один треба робити, тому що е, багато хто не дивиться на свій продукт з точки зору того, що цей продукт взагалі нахер нікому не потрібен. Всі думають про те, що ну, це ж мега крутий продукт, який всім потрібен і так далі. А, але мало хто розуміє, що продукт може бути крутим, але також треба розуміти офер. А офер, а по-іншому можна сказати, це ціннісна пропозиція, це сукупність багатьох елементів, які і утворюють цей продукт по факту для клієнта. Що це входить? А це ціна, це пропозиція з точки зору короткостроковості або довгостроковості, та? Тобто того, наскільки буде діяти цей продукт довго, наскільки довго а, клієнт може прийняти рішення про це, про покупку цього продукту, ну і таке інше. Тобто терміновість або там тривалість цього продукту тут також є. Окрім цього, це Що входить в цей продукт, тобто які задачі ви вирішуєте за клієнта, які нові, новий досвід ви надаєте клієнту, пропонуєте йому, які ви болі будете, оці пейнкілери, тобто які ви або російською болеутоляючі ви будете давати клієнту для того, щоб йому стало краще з вашим продуктом, та, або просто простіше, тому що у нього якісь певні болі, у нього вони не зникнуть, а ви даєте оце обезболююче, вибачте, не пам'ятаю, як буде українською наразі, і вони просто зникають для нього наразі, та, але вони не зникають повністю, вони на короткий термін часу, поки він користується вашим продуктом, і через це він також може ним продовжувати користуватися. А, оці всі моменти — це і є складова оферу, і для того треба аналізувати офер, офери конкурентів, офери а, загальному там на інших ринках, і не тільки аналізувати конкурентів і так далі, тому що ринок може не давати вам ці інформації повної, а спілкуватися з вашими клієнтами і, запам'ятайте це розумне слово, робити кастдеви. Кастдеви робити потрібно, робити кастдеви дуже потрібно. Я роблю кастдеви своїх клієнтів, буду чесним, не дуже часто, але хоча б раз на рік роблю. І це дає просто колосальні інсайти. Ну, ви навіть не розумієте, наскільки це може бути колосальний інсайт, поки ви цього не зробите. От я коли перше робив а, інсайт, а, оцей кастдев для своєї компанії, для агенції, а по факту я змінив діяльність за загалом агенції, я перейшов на ринок нерухомості, на, на ринку нерухомості пропрацювали десь, щоб не бути е, дурним, десь два-два з половиною роки, поки не почалось повномасштабне вторгнення. А до цього у нас був повністю комплекс для забудовників, у нас було понад десять, ні, десь близько п'ятнадцяти в управлінні проєктів комплексних по забудовникам, і ми давали дуже крутий продукт за адекватну ціну, і це був нашим ключовим офером, і те, що я зрозумів безпосередньо на кастдевах з забудовниками. Я би цього не зрозумів, якби я не поспілкувався з ними, а не поспілкуватися — це не означає просто піти на пиво і поговорити або там на каву. Це означає, що потрібно з допомогою там правильних питань витягувати з клієнта інформацію детально про його враження, про його попередній досвід, про його болі, проблеми, задачі і так далі. Ну, ця розмова може затягнутися на години, і потім у вас отримується десь листів п'ятнадцять-двадцять а чотири про інсайти з розмови лише одного клієнта, однієї людини, яка мала досвід користування подібним продуктом, як ваш. Тому, ну, собі занотуйте, якщо вам потрібно буде детальніше розповісти про кастдеви, як їх робити, я також можу записати відео. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо вам щось потрібно. Ну, я завжди їх читаю, звичайно, обираю теми наступних відео з огляду на те, що вам в першу чергу буде цікаво. Ідемо далі.
Не та упаковка. У вас є крутий офер, супер крутий офер, але ви робите, наприклад, сторінку на Teletype, якщо ви розумієте, про що я, та, тобто це така аля або на Google My Business, на Google Business сайті, та, робите цю сторінку і вважаєте про те, що ваш продукт буде купуватися, тому що, ну, пропозиція просто гаряча, неймовірна. А людям це не потрібно, та? Людям вони дивляться і вони не довіряють цьому всьому. Під упаковкою мається на увазі якраз розуміння того, як ви продавати будете клієнту без прямого дотику з ним. Що це мається на увазі? Сайт, соцмережі, маркетинг-кіти, відео, упаковки, онбординг процеси, якісь вступні ролики. Коротше, будь-що, що може, що є контактом з вашим клієнтом, на чому базується контакт з вашим клієнтом, та тексти в Instagram, в Тіктокі, Ютуб відео, ну будь-що, що є контактом. Це може бути, ну, саме банальніше, це сайт. Та на сайті упаковка сайту також дуже важливо структура сайту, як ви розповідаєте про цей продукт, щоб не напічкати клієнта великою кількістю технічної інформації. То важливо не просто упакувати з точки зору розповісти про якісь технічні характеристики продукту, а розповісти якусь по ціннісну пропозицію, упаковану дуже правильно. Далі, не та подача. Під не тою подачу мається на увазі креативи більше, та? Тобто не ті креативи. А ви там даєте найбільш банальна проблема – це те, що немає можливості записати нормальні відео. Продукт потребує демонстрації, продукт потребує розповіді навчання, продукт потребує якогось контакту з людиною, якщо це там коучі, інфобізнес або щось подібне, а у вас немає цього. І, відповідно, дуже сильно втрачається ефективність реклами, або якість цих записаних відео, кількість їх і так далі. Це все дуже впливає. Чому я говорю, акцентую увагу на відео? Тому що ну, відео – це прям наступний level після того, як ви робите нормальні статичні креативи, тобто банери. А якщо ви там з банерами не у вас не виходить, ну то, напевно, треба починати з них, звичайно. Але якщо вже вони є, але результати не дуже, то, звичайно, що це відео, правильна подача. Наступне – це не та воронка. І тут я вже буду поступово переходити до продажів, тому що також не та воронка записана. Чому я акцентую увагу на тому, що не та воронка також може давати погані результати? Тому що коли ви, продаючи нерухомість, як то кажуть, на серйозних щах <laughs> думаєте про те, що у вас будуть купувати з першого дотику, парам-парам-пам, але цього не буде, тому що люди, на жаль, купують нерухомість не так. Якщо ви колись в житті купували нерухомість, то ви зі мною погодитесь. Якщо ви не купували нерухомість, а ви думаєте, що воно так працює, то я вам скажу чесно, що воно працює трошки не так, тому що люди, якщо так заходити взагалі задалеко, то люди починають купувати нерухомість ще тоді, коли вони живуть в нерухомості без не своєї власності. Тобто, коли вони орендують нерухомість якусь, то по факту в них відтоді починається вже Перші дотики і досвіди покупки нерухомості. Ви скажете, що я за дурню говорю? А я вам скажу, що деякі є дуже круті бізнес-моделі і воронки самопродажу нерухомості, про які я е, знаю, але це кейси не нашого ринку, це кейси західного ринку, відповідно. Там нерухомість може продаватися через оренду. Що це означає? Що ви орендуєте нерухомість. До речі, це дуже прикольна штука, працює в Австрії. Я колись про це замислювався, якраз дізнавався цю тему, і в Австрії ця така штука існує. Тобто ви орендуєте нерухомість з можливістю її викупу. Що це означає? Ви вносите якусь певну заставу за нерухомість. Це може бути, там, наприклад, десять-тридцять відсотків в залежності від наскільки, наскільки це цінна нерухомість, та як вона оцінюється. Ну і від забудовника, відповідно, також. І далі ви, умовно, уважно, ви оплачуєте цю заставу і починаєте виплачувати а, оренду. І оренда – це по факту ваше розтермінування, ваша іпотека, та, яку ви платите. Але є нюанс. Якщо вам не подобається жити в цій нерухомості, ну, типу, ну ви там пожили-пожили, не сподобалося. Ви маєте право повернути свої оці гроші, та, які ви вклали. А, ну, оренда, звичайно, вам не повертається, ви вже за неї заплатили, ви там пожили. Але цей перший платіж вам повертається, якщо не помиляюся, там з якимись відсотками відшкодування, ну, саме ви маєте відшкодувати, тому що там є певні умови, одним словом, в контрактах, але тим не менш, у вас є ця можливість. І це дуже крутий спосіб першого контакту, не на етапі купіть нерухомість, у нас є прикольні квартирки, смарт там сімдесят-вісімдесят тисяч доларів, будь ласка, залиште заявку на покупку квартири. А вам зателефонує менеджер, проконсультує, менеджер проконсультував, а люди не хочуть купувати, тому що ну, у них або немає зараз коштів, або це, ну, знову ж таки, цикл прийняття рішень він дуже довгий. Тому уважно прислухайтеся до воронки. Це, наприклад, тільки нерухомості, а таких прикладів прям дуже маса. Та? Тобто ви просто а, про... виминаєте деякі етапи важливі воронки, а під воронкою це мається на увазі не просто воронка от базова лід, кваліфікований лід, ка пе, продаж. Прикольно. Ні, воно так не працює, на жаль. А, працює воно з точки зору того, як людина приймає рішення про покупку певного одного чи іншого товару. А, є, якщо ви не знали, то є така штука, як воронка продажів, в тому числі в супермаркетах. І чому супермаркети роблять розставку продуктів і а, різних, як то, відділів саме в потрібному порядку, для того, щоб ви проходили по кожному з цих, як то кажуть, воронки і купували певні продукти, клали їх собі в кошик, там, починаючи від хліба, закінчуючи бананами. Чому, блін, коли ти приходиш, постійно банани а, стоять там при вході. Я не пам'ятаю, я не знаю, як у вас, але в більшості супермаркетів, які я заходжу, постійно це є фрукти, овочі, і на перших ем, таких ящичках, там, де фрукти, це сто відсотків банани. Якщо у вас так само, або у вас по-іншому, напишіть також. Тому це все про воронку, та, і про розуміння того, як люди приймають рішення і як на основі цього будувати свою воронку. От, наприклад, я розумію, що люди можуть приймати рішення про те, що ви займа-, е, щоб, про те, щоб запускати рекламу не тоді, коли їм тут і зараз треба запустити рекламу, і вони щось пишуть в Google Ads. А я з-, не запускаю Google Ads рекламу, якщо ви не знали. Та? Я не запускаю рекламу в Facebook, Instagram. Я займаюся тим самим, що вибудовую відносини правильні з аудиторією свою через відео, через Instagram, через TikTok, через Threads, через Telegram-канал, для того, щоб виховати правильну аудиторію, свою аудиторію, який буде достатньо хороший, е, називаємо так, імунітет до цін, які я назву, до моєї експертності, розуміння моєї експертності і чому до мене треба саме прийти. І це все для того, щоб воронка працювала, а не для того, щоб, ну, просто тому, що я так хочу. Ні, звичайно, що це прорахована модель для того, щоб генерувати достатньо якісних лідів. І про це вам також треба пам'ятати. І так, ідемо далі. Погана конверсія. Під поганою конверсією мається на увазі, що у вас десь, от те, що я казав про воронку продажів, та у вас десь втрачається конверсія. От, наприклад, ми кожен тиждень з нашим менеджером з продажів, ми дивимося наші продажі і дивимося наші показники тижневі. І в кінці місяця ми, звичайно, або в кінці, або на початку місяця ми підбиваємо підсумки і розуміємо, окей, де у нас є та просадка, де у нас є та точка росту в нашій воронці, де ми втрачаємо. І ми там знаходимо, наприклад, слухай, цього місяця у нас було недостатньо багато лідів. Ну, прям, типу, вхідних лідів дуже мало. Нам потрібно цим допрацювати. Або у нас, в принципі, все окей, типу, та, все добре, у нас а, конверсія погана тільки в закриття. Тобто з КПшку в закриття зменшилося, але це тому, що в нас там три, чотири, п'ять про, а, контрактів зараз стоять на паузі, там хтось поїхав в відрядження, хтось захворів, у когось там діти народилися, хтось, ну, коротше, дуже багато різних причин. Відповідно, вони можуть також дійти, просто цей цикл прийняття рішення може затриматися. Все окей, типу, нам не потрібно зараз е, рвати одне місце для того, щоб щось змінити та і утворити бурю в стакані. Для цього не потрібно, ну, нічого робити, просто дивитися на цифри, розуміти, де у вас конверсія погана. Можливо, вона і не погана, можливо, це нормальна конверсія для вашої ніші. Просто треба недопрацьована фінмодель, недопрацьована бізнес-модель. Це також важлива штука, тому що треба розуміти і треба пам'ятати, що деякі ніші, вони працюють на ел ті ві. От, наприклад, моя мі-, моя ніша, якщо говорити про запуск реклами а, і просування безпосередньо через рекламні канали моїх послуг, то я вам скажу, відкрию таємницю, але якщо я буду просувати власні послуги через рекламу, то я відкрию таємницю, але я буду виходити максимум це в нуль з усією своєю фінансовою моделлю. Тому мені потрібно, наприклад, вибудовувати свою фінансову модель таким чином, або щоб підлаштовуватись під рекламу, тобто піднімати ціни, або просто розраховувати на те, що перший контакт з клієнтом, перший контракт, перший місяць, це буде взагалі мені в нуль. І якщо я буду до цього ставитися як до якогось нормального і вбудовувати з огляду на це свою фінмодель і бізнес-модель, то все буде чудово, і в мене не буде ніколи нервів, проблем з підрядниками про те, що вони мені генерують якісь поганих лідів, які конвертуються погано і так далі, і так далі. І просто це буде працювати так, як потрібно, як виважена бізнес-модель, як виважена воронка. Звичайно, що можуть бути якісь інструменти, які не мають давати таку там низькі показники, але це вже справа до того, як у вас це вибудовано, тому що в багатьох бізнесах дійсно вони можуть тільки працювати на ел ті ві без якогось виходу в плюс на перших контактах, і це треба розуміти, це треба пам'ятати і ставитися до цього максимально об'єктивно. Надіюсь, що для вас це було корисно. Буду чекати вас в коментарі, як завжди. З вами був Олександр, діючий маркетолог і підприємець, власник маркетинг-агенції. І в цій, в цьому YouTube-каналі я говорю про свої інсайти і про те, як вибудовую агенцію на мільйон доларів. Па-па!